Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич.
Машини!
Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
Маленька червона машинка катається на гірках. <laughs> Кульки розлітаються. Пірнай у блакитний басейн. Стриб. Гарно. Пошукаємо, кого ще запросити кататись. Разом грати завжди веселіше. Машинки! Машинки! Нікого немає. Поїхали шукати. Дивись, що це? Схоже на шасі різнокольорових автомобілів. Колеса на місці. А це що? Прес-форми. Значить, можна зробити кузов. Для цього потрібен пластик. Хто нам його привезе? Машини! Машини-помічники! Ура! Ось вони! Виїжджають з гаража. Жовта вантажівка повезе у кузові жовтий пластик. Це синій пластик, а це зелений. Поїхали вантажівки. Відкриваємо прес-форми. Ставимо шасі на різнокольорові платформи. Завантажуємо пластик.
Спробуємо зробити перший кузов. <laughs> Вийшов не кузов, а циліндр. Ця прес-форма нам не підходить. Спробуємо прес-форму жовтого кольору. <laughs> Машинка яблучко на коліщатках. Смішна, але зовсім не як справжня. Синя прес-форма. Вийшло. Маленька, гарна, справжня синя машинка. Ура! Зробимо таку ж саму жовтого кольору. Вийшло. Зробимо зелену машинку. Краса! Чотири машинки готові їхати кататися з гірок. Плих, червона машинка стрибнула у сухий басейн. Зелена машинка з'їжджає із зеленої гірки. Плих. Жовта та синя машинки теж скочуються з гірок. Як весело грати разом! Дякую, машини-помічники!
Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич.
Машини!
Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
На вулиці випав сніг. Снігоприбиральна машина збирається на роботу. Дивись, яка чиста дорога за нею лишається. А це маленька гоночна машинка. Куди вона так швидко їде? Обережно, на дорогах дуже слизько. Навіть в'їзд на гоночну трасу закрито. Кататися слизькими дорогами небезпечно. Машинка пробралася під шлагбаумом та в'їхала на гірку. Ой, прямо в кучугуру. Ха-ха, снігоприбиральна машина засипала машинку снігом. Швидше, хтось допоможіть! Із гаража виїжджає евакуатор. Потужний евакуатор дістає машинку зі снігової кучугури. Тепер до автомайстерні. Потрібно змінити гуму. Гладкі колеса весь час ковзатимуть по льоду. Знімаємо їх. Ці колеса із шипами. Вони ковзають не так сильно. На них узимку їздити безпечніше.
Машинка, спробуй покататися. Чудово! Снігоприбиральна машина закінчує свою роботу. Трасу очищено від снігу. І евакуатор також повертається до гаража. Дякую, машини-помічники. Ви чудово попрацювали сьогодні.
Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич.
Машини!
Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
Це їде молоковоз. За ним бетонозмішувач. А це великий самоскид із кубиками. Ой, на мосту утворилася тріщина. Обережно, самоскид. Потрібно підняти червоний кубик та покласти назад у кузов. Це зробить підйомний кран. Самоскид, під'їжджай.
Готово. Два полотна мосту продовжують розходитися. Це дуже небезпечно. Ох, пікап мало не впав. Усі м'ячики, які він віз, розлетілися. На допомогу пікапу їде евакуатор. Евакуатор витягне пікап на дорогу, підчепивши його великим гаком. Ось так. Тепер потрібно відвести пікап на ремонт. Це поліцейська машина. Поліцейська машина має поставити навколо місця аварії дорожні конуси. Водії побачать їх та зрозуміють, що тут проїхати не можна. Дорогу відкриють тільки після ремонту мосту, що обвалився. Цікаво, які машини його ремонтуватимуть. Машинки-помічники.